Коли закінчила десятий клас, я сто відсотків визначилася, що я хочу бути поліцейською і допомагати людям. Мої батьки мене підтримали, і я відразу вирішила вибрати вуз, в який саме я хочу поступати. І це був мій Харківський університет внутрішніх справ. Коли приїхала до Харкова, мені кажуть, є факультет кримінальна міліція в справах дітей. І я відразу зрозуміла, що я хочу працювати саме в цьому напрямку. Коли приїхала до Чернігова, мені сказали, що є посада саме в кримінальній міліції в справах дітей. Я на даний час працюю в Чернігівському районному управлінні поліції в напрямку з дітками.
Вона закохана в свою роботу, кожного дня проводить відповідні заходи і в школі, і з дітками, які опинилися в складних життєвих обставин. Дуже любить дітей, знаходить спільну мову з ними, дуже гарно спілкується і користується дуже-дуже великою повагою серед дітей, як і в школах, так і в інтернатних закладах.
Діти завжди залюбки спілкуються з поліцейськими, вони довіряють, тому що бачать, що ми завжди теж їм допомагаємо. Інколи вони саме можуть зателефонувати, сказати: Наталія Михайлівна, ми просто хочемо з вами поспілкуватися. Я завжди приїжджаю, допомагаю.
Для мене, як для керівника, яка працює тривалий час із такою оперативною, мобільною, я б сказала, суперполісменкою, вражає те, що Наталія Михайлівна гармонійно поєднує в собі як зовнішню, так і внутрішню свою красу. Наталія Михайлівна, приїжджаючи до нашого закладу, завжди проводить бесіди профілактичні, проводить тренінги, індивідуальні спілкування із дітьми. Діти її надзвичайно люблять і чекають.
Як завжди, я кажу, чужих дітей немає, ми завжди їм допоможемо і будемо допомагати, незалежно від будь-якої ситуації.
Коли вони знають про те, що приїде Наталія Михайлівна, виглядають у віконечко, чекають в коридорі і міцно-міцно її обіймають.
Можу сказати, що вже і тривалий час я працюю в поліції, і в мене є такі випадки, коли я зустрічалася з дітками, коли вони ще були маленькі, вони потрапляли в різні ситуації, але ми на даний час тримаємо з ними зв'язок. В них вже є свої діти, вони приходять до мене, вітаємо один одного зі святами і продовжуємо даний зв'язок і завжди намагаємося підтримати один одного.
В зв'язку з настанням бойових дій дійсно працювати стало складніше, тому що Дуже багато батьків, які знаходяться на війні, і діти десь переживають, нервують, десь потрібно дуже багато приділяти увагу цим діткам, постійно спілкуватись, постійно залучати десь на які заходи, і що і робить дуже добре Наталія Михайлівна. Дійсно професіонал, спеціаліст, відповідний фахівець своєї справи.
Якщо ти вже вдягнув поліцейську форму, то ти повинен нести службу на рівні з хлопцями. Якщо є вільний час, я кожну хвилину хочу провести її за родиною. Незалежно де, чи сходити в кіно, чи просто пройтись по парку, прогулятись, чи просто сісти, поспілкуватися зі своїми рідними. Бо потрібно цінувати кожну мить нашого життя. Я зі своїм чоловіком познайомилася іще коли, відразу коли закінчила університет внутрішніх справ. І він теж у мене працював в поліції. Він з розумінням відноситься. Він розуміє, що у мене бувають нічні підйоми, потрібно їхати допомагати чужим дітям. Ну, вони завжди мене чекають, це мене підтримує. Так як працюю все життя з дітками, я бажаю мирного неба і щасливого дитинства, щоб всі діти посміхалися, щоб вони всі дочекалися своїх батьків, щоб родини були повні і всі були щасливі.